Два ударних дрони «Камікадзе» типу «Шахед» збили силами та засобами П П О у межах Вінницької області. Закон про мобілізацію. Мурал у багатоповерхівці. Ви дивитесь новини Вінниччини і ми розпочинаємо випуск. Цієї ночі ворог вкотре атакував Україну шахедами. Тривога тривала кілька годин. Два ударних дрони «Камікадзе» типу «Шахед» збили силами та засобами П П О у межах Вінницької області. Збитий дрон упав у полі і, на щастя, не завдав руйнувань. Сили оборони вкотре нагадують, що уламки збитих шахедів становлять загрозу, адже можуть спричинити масштабні пожежі або завдати поранень людям. Саме тому просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, спускатися в укриття або користуватися правилом двох стін. Знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, удосконалити процедуру військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, запровадити можливість надсилати повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або на електронну пошту. Все це пропонується у законопроєкті номер сто три сімдесят вісім про удосконалення мобілізації і військового обліку, який двадцять п'ятого грудня вніс до Верховної Ради Кабінет міністрів. Коментує Жанна Грушко, адвокат.
двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року зареєстровано ажіотажний законопроект про внесення змін, зокрема до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно зі статтею двадцять третьою цього закону, якщо законопроект проголосують, то право на відстрочку уже не будуть мати особи з інвалідністю третьої групи. Нагадую, що за попередньою редакцією і чинною на сьогоднішній день особи з інвалідністю першої, другої і третьої групи мали право на таку відстрочку. Далі не будуть мати право на відстрочку особи, у яких наявні дружина з інвалідністю третьої групи, хоча до цього вони мали право на таку відстрочку, а також на перетин кордону разом з ними. Крім цього, вносяться зміни до абзацу одинадцятого частини першої статті двадцять третьої цього ж закону, що визначається, що право на відстрочку будуть мати військовозобов'язані за наявністю у них дружини, своїх батьків або батьків своєї дружини чи чоловіка з інвалідністю першої або другої групи.
Якщо такі особи з інвалідністю обрали такого військовозобов'язаного як такого, який буде їх утримувати. Тепер виникає питання з приводу того, які документи будуть підтверджувати те, що особа з інвалідністю вибрала такого військовозобов'язаного як та особа, яка буде її утримувати. Можливо, це буде договір довічного утримання. Можливо, буде достатньо довідки з органу місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної, міської ради, про те, що особа з інвалідністю написала заяву про здійснення за нею особистого або постійного догляду безпосередньо таким-то військовозобов'язаним. Станом на сьогодні практика не узгоджена, а в пояснювальній записці до цього законопроекту поки що <clears throat> також нічого немає. Тому будемо дивитися про подальше впровадження та коригування цієї норми. Крім того, звертаю увагу, що зміни стосуються і студентів, які проходять навчання за денною або дуальною формою. Що визначається за новими змінами? Що студенти, які здобувають освіту вищу за рівнем здобутої попередньої і за однією тією ж спеціалізацією, будуть мати право на отримання відстрочки. Це означає, що якщо у вас є кілька, <clears throat> наприклад, вищих освіт, ви раніше здобули освітній рівень магістра за однією спеціальністю, а зараз здобуваєте за іншою спеціальністю рівень магістра, то в даному випадку права на відстрочку мати не будете. Також, якщо, наприклад, у вас попередній є бакалавр, а ви зараз здобуваєте або магістра, або спеціаліста, але за іншою спеціальністю, то також права на відстрочку ви мати не будете. У зв'язку з цим слід дивитися на фінальну редакцію, яка пройде друге читання у Верховній Раді України. А поки що сподіваємося, що законодавцям вистачить сил та натхнення внести правильні правки для уникнення або усунення двоякого трактування таких змін.
Втрати внаслідок загибелі рідних на полі бою чи від обстрілів, розлука з близькими, що виїхали за кордон, фінансові труднощі та невизначеність щодо майбутнього значно впливають на психічне здоров'я жителів України. В результаті цього кожен п'ятий українець опинився під загрозою розвитку різних форм психічних розладів. А наслідки повномасштабної війни відчувають на своєму ментальному здоров'ї приблизно п'ятнадцять мільйонів людей. На Вінниччині створили робочу групу з понад трьохсот фахівців, яка працює над моделлю психологічної підтримки та розробляють її для кожної громади.
За рік вже було проведено чотирнадцять заходів для родин захисників та захисниць, в рамках яких були відвідини кінотеатрів, театрів, концертів та інших активностей.
Зустрічі наживо із членами сімей діючих військовослужбовців в усіх шістдесяти трьох громадах області, які були започатковані з ініціативи начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Одразу на цих зустрічах на локації люди мали змогу отримати консультації від представників управління у справах ветеранів, охорони здоров'я, місцевої влади, особисто поспілкуватися з представниками обласної військової адміністрації, розповісти про свої проблеми та отримати можливість їх вирішити.
Дитячий волонтерський загін запрацював у Вінниці. Півсотні хлопчиків та дівчаток свою роботу почали з плетіння сіток. Зараз на них є дуже великий запит від військових. Окрім зареєстрованих маленьких волонтерів, до них можуть долучатися учні з усіх ліцеїв громади. Приходити плести сітки діти можуть щодня до молодіжного центру «Квадрат».
Діти загиблих воїнів або чиї батьки на фронті та звичайні мешканці громади перейшли на плетіння маскувальних сіток для оборонців. Так почав у центрі «Квадрат» свою роботу волонтерський загін. Остапу Мончаку лише сім, але хлопчик хоче бути корисним і разом з мамою прийшов волонтерити.
Щоб допомогти військовим. Коли воїни були е, з гвинтівками, вони в снігу ховалися. Я плету та, е, сітки, щоб допомогти своєму татові.
Маскувальні сітки плетуть різних кольорів та різні за розміром, аби можна було накрити бліндаж чи техніку.
Сьогоднішній захід, як і всі заходи, які проводяться в Вінниці гуманітарним штабом області, координаційним гуманітарним штабом, вони направлені на підтримку в першу чергу і наших Збройних сил, і вінничан, і всі, хто потребують, ну, перше, допомоги, так, а по-друге, ми такими заходами об'єднуємо навколо будь-яких питань, це не обов'язково проблеми, якісь от взагалі життєві питання, ми об'єднуємо суспільство.
Долучитись до волонтерського руху може кожен бажаючий, лише попередньо зареєструвавшись.
Дуже приємно, що наші діти на сьогоднішній день не байдужі. Це досить важливо. І кожен з них розуміє, що свою часточку тепла, роботи вони спрямовують, адже в нас одна мета, на одну мету, на перемогу.
Поки канікули, діти можуть приходити на плетіння сіток навіть зранку. Загалом дитячий волонтерський загін працюватиме у «Квадраті» щодня. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Новорічні свята – це не лише ялинка, подарунки та позитивні емоції для дітей, але й гора смаколиків, які можуть викликати харчову алергію. Її небезпека у тому, що вона може призвести до смерті. Також алергія на харчові продукти вкрай неприємна, бо навіть невелика кількість їжі, яка спричиняє алергію, може викликати свербіж, набряк і розлади травлення. З кожним роком у світі все більше людей страждають на харчову алергію.
Яких правил потрібно дотримуватися під час приготування святкових страв, дізнаємося у алерголога. З нами на зв'язку Тетяна Потєєва, лікар-алерголог вищої категорії. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, на які продукти слід звернути увагу і які краще готувати, які складники новорічних страв викликають алергію?
Смачні страви, які супроводжують святкове застілля, можуть спричинити прояви харчової алергії. Батьки повинні пам'ятати про необхідність контролю за якістю продуктів і розумне їх вживання. Обмежити продукти з великим вмістом небезпечних речовин – це барвники, консерванти, стабілізатори, підсмакувачі, які в свою чергу також можуть викликати прояви, важкі прояви харчової алергії. Продукти харчування умовно поділяють на три групи в залежності від їх алергізуючої активності. Висока алергенність – це коров'яче молоко, це морепродукти, це білок яйця, це горіхи, це шоколад, какао, цитрусові, фрукти і овочі червоного помаранчевого кольору. Через це також задумайтеся, чи варто їх багато купувати і виставляти на святковий стіл. Середня алергенність – це свинина, індичка, кролик, кукурудза, перець зелений, смородина тощо. Слабка алергенність – це кабачки, патісони, гарбуз жовтого кольору, світло-жовтого кольору, біла черешня, біла смородина, бурячок червоний. Потрібно розуміти, що цей поділ є відносно умовним, я вам ще раз наголошую, і через те треба дуже виважено підходити до цього питання. Якщо ваша дитина має алергію, чи має схильність до алергії, чи в родині є батьки, родичі, які мають важкі алергічні реакції, вплоть до анафілактичних реакцій, з втратою свідомості, з падінням артеріального тиску, звичайно, шановні батьки, слід звернутися до лікаря-алерголога. Наші загальні поради. Обов'язково читайте етикетки на баночках, скляночках, на консерваціях, де вказані обов'язково додаткові інгредієнти, які стабілізують, продовжують життя того чи іншого продукта. Також звертайте увагу на продукти, на фрукти, овочі, які ви купуєте в супер, супермаркетах, через те, що ймовірність проявів алергічної реакції вища, тому що є Потреба в обробці цих фруктів і овочів під час доставки та збереження в магазинах на складах. Від різдвяної куті малюкам до трьох років краще утриматися. Але якщо і готуєте кутю на святки, обмежте вміст горіхів або взагалі заберіть горіхи від маку, слід утриматися.
Які ознаки харчової алергії у дитини і при яких симптомах слід звернутися в лікарню?
Від солодощів з неприємними смаками, з запахами слід взагалі відмовитися. При можливості їх замінити сухофруктами, карамельними льодяниками, домашньою пастилою, можливо вживати фруктові чіпси. Які прояви харчової алергії? Прояви слідуючі: від маленького відчуття дискомфорту, болі в шлунку, болі в животику, нудота, пронос, до більш важких і складних, від почервоніння шкіри, від свербіжу, від рясних папульозних висипів до уртикарних, які нагадують ужалення кропивою. Можливо бути і набряк Квінке. Що це таке? Це коли набрякає око, повіку ока, може одне, друге око з'явитися набряк, набряк обличчя, губи, вуха, статеві органи можуть набрякати. Що вам необхідно мати при таких алергічних реакціях і що ви можете прийняти, шановні батьки? У вас в аптечці мають бути антигістамінні на таку допомогу. Це Еріус, Кларитин, Лоратадин, Алердес. І якщо ви дали цей е, лікарський засіб і на протязі тридцяти-сорока хвилин стан дитини не покращується, а погіршується, ви, звичайно, викликаєте швидку допомогу. Які більш складні прояви алергічної реакції? Запаморочення, падіння артеріального тиску, часте серцебиття, блідість кожних покровів, втрата свідомості, важка уртикарна висипка, яка поширюється дуже швидко з обличчя на тулуб чи в іншому порядку, важко ковтати, важко дихати, затруднений вдох, видих, кашель, першіння в горлі, набряк шиї. Не відволікайте, обов'язково звертайтеся за невідкладною допомогою, виклик швидкої допомоги. Після госпіталізації чи звернення в приймальному, приймальне відділення дитячої обласної лікарні вам нададуть невідкладну допомогу. Лікар вас огляне. Якщо потрібно, лікар надасть допомогу в приймальному відділенні. Якщо потрібна госпіталізація, будь ласка, в нас педіатричне відділення номер два, на ньому розгорнуті алергологічні ліжка.
де нададуть невідкладну допомогу і продовжать лікування. Вас і проконсультують, і нададуть вам чіткі рекомендації щодо подальших дій ваших на амбулаторному рівні, як устерігати, оберігатися від таких реакцій і як надавати невідкладну допомогу. Якщо ж ваш стан не загрозливий для життя і прояви алергії мінімальні, ви можете звернутися завжди за допомогою в поліклініку Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, де працюють два фахівця дитячих алергологів, які вам, вас і проконсультують, і також нададуть вам гарні рекомендації. Методи діагностики – це клінічні прояви, коли лікар може зорієнтуватися, оцінивши клінічні прояви і прийом певних харчових продуктів. І також є обстеження імунологічне, це проводиться забір крові з венозного русла і визначають специфічні імуноглобуліни І до певних харчових чи інших побутових там, інших там, епідермальних алергенів. Але саме основне – це, звичайно, клінічні прояви. Хочу вас застерегти, будьте дуже обережні.
І дайте також загальні поради щодо новорічного столу. Що краще не давати дітям їсти, які наслідки можуть бути від алергії, чим саме вона небезпечна.
Якщо ваша дитинка має прояви харчової алергії або має схильність до алергії, будь ласка, проконсультуйтеся з лікарем-алергологом, який може вам надати конкретні поради та рекомендації. Мої загальні поради. Шановні батьки, читайте обов'язково етикетки на упаковках продуктів, а особливо солодощів, особливо різних смаколиків, тому що в ці продукти можуть додаватися інші негативні інгредієнти, які можуть і викликати прояви тої чи іншої агресивної алергічної реакції. Від різдвяної куті малюкам до трьох років я б краще порадила батькам утриматися. Старшим діткам – так. Готуйте, батьки, шановні, на основі пшениці з родзинками, але утриматися від маку, від горіхів та інших інгредієнтів. Батьки дуже люблять часто додавати халву, я б утрималася. Якщо ви діткам і даєте, і купуєте шоколад, то давайте краще чорний шоколад, без різних добавок, особливо без горіхів. Якщо ви вживаєте желейні цукерки, також обмежену кількість. Чупа-чупси небагато можете вживати. Від продуктів, які мають посипки, присипки різні, мастики, краще утриматися. На рахунок фруктів я б рекомендувала вживати вам наші сезонні фрукти і овочі. Яблучка, бананчики, овочі – це капуста, бурячок. Ось що ми маємо на ці овочі на кожен день.
Від солодощів з неприродними добавками і з неприємними запахами краще утриматися. Утрималася б, як рекомендую вам утриматися також від фруктових соків, яких на нашому ринку дуже багато, але вони в своєму складі мають багато підсмакувачів, стабілізаторів і е, інгредієнтів, які подовжують життя тим чи іншим е, сокам та пюре. Які симптоми харчової алергії? Це недомагання, відчуття оніміння на, на шкірі, свербіж шкіри і прояви висипки. Висипка може бути від папулоплямистої, яка нагадує кір, або вітряну віспу, або ще інші інфекційні захворювання, до уртикарних. Уртикарні ніби дітки пожилили кропивою. Вони мають мінімальні прояви, десь обмежено на шкірі, а можуть посилюватися і поширюватися на всю шкіру. Можуть бути набряки, називаються набряк Квінке, набряк обличчя, набряк губи, набряк ока. Інші симптоми можуть бути з боку дихальних шляхів. Це затруднений вдох або видих, кашель, який посилюється, першіння в горлі, збільшення язика, порушення ковтання, головний біль, запаморочення, падіння артеріального тиску, навпаки, серцебиття у більш старших дітей вони відмічають. Також супроводжуються ці симптоми із проявами з боку шкіри. Негайно, не чекаючи і не експериментуючи в домашніх умовах, маючи такі ознаки, викликайте швидку допомогу. Діти, які мають прояви харчової алергії і неодноразово консультувалися у алерголога, мають на невідкладний стан в своїй аптечці адреналін, епіпен, який попереджує розвиток гострої важкої алергічної реакції і допоможе при розвитку анафілактичного шоку. Має мати в себе в аптечці супрастин, пероральні таблеточки, лоратадин, еріус, кларитин.
Тетяна Потєєва, лікар-алерголог вищої категорії, була з нами на зв'язку. Понад двісті тридцять три тисячі гривень на автомобілі для З С У зібрали у Хмільнику під час благодійної лотереї. За зібрані кошти придбали позашляховик для сто двадцять восьмої бригади двісті тридцять другого батальйону. До акції долучилися жителі та учні закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади. З нами на зв'язку Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради. Вітаю вас.
Як виникла ідея організувати таку благодійну лотерею?
Напередодні до міського голови Миколи Васильовича Юрчишина надійшло звернення від нашого місцевого жителя, щоб ми допомогли закупити на їхню бригаду автомобіль. Я та мої працівники підійшли креативно до цього завдання. Ми розділилися на дві команди. Першою командою стала наша освіта. Вони збирали кошти по своїх закладах та також долучилися до цього збору. Я та моя команда, це працівники культури, ми хотіли підійти до цього креативніше, творчо, і ми придумали провести лотерею. Саме, що в цій лотереї кожен, хто задонатив, мав змогу виграти якийсь приз та допомогти нашим Збройним силам України.
Скільки коштувала участь в лотереї і які призи можна було виграти?
Участь в нашій лотереї була зовсім простою. Учаснику потрібно було зробити всього-навсього дві дії. Першою дією нам потрібно було задонатити сто гривень. Чому саме стільки? А тому, що стільки коштував наш квиточок. В нашому квиточку потрібно заповнити прізвище та ім'я, а також номер телефону, щоб по завершенню ми могли зв'язатися з переможцем. До нашої лотереї також долучилися місцеві підприємці, які люб'язно нам надали тридцять два подарункові сертифікати. Які ж були спонсори? А були такі: це місцевий магазин одягу, місцева майстриня з плетіння з бісеру, будинок культури та заклади харчування та відпочинку. І головним призом це став саме смартфон від міського голови Миколи Юрчишина.
Розкажіть, будь ласка, якою була програма заходу і хто виступав?
Розіграш нашої лотереї проходив у міському парку культури та відпочинку, а також він транслювався на сторінках відділу культури та туризму Хмельницької міської ради в соціальних медіа, щоб розіграш був максимально прозорим.
Трохи перейдімо до підсумків. Як ще цього року Хмельницька громада підтримувала захисників?
Жителі Хмельницької міської територіальної громади цього року максимально долучилися до збору коштів для наших захисників. А також нашими жителями було багато передано продуктів харчування та теплого одягу для наших військовослужбовців. Також цього року ми проводили благодійний ярмарок з нагоди Всесвітнього дня хліба, за час якої ми зібрали кошти та придбали також два автомобілі для наших військових. На цьому ми не зупиняємося. Ми рухаємося лише вперед, лише до перемоги. Слава Україні!
Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради, була з нами на зв'язку.
Захисник та вагітна жінка, яка чекає на повернення коханого з війни. Це мурал миру, який близько п'яти місяців малювали на дев'ятому поверсі одного із вінницьких будинків. Художниця Доля прагнула цією композицією показати підтримку наших захисників, які боронять нашу землю від ворога. І що саме завдяки ним ми можемо відзначати різдвяні свята.
Під'їзд багатоповерхівки, наче полотно великої картини миру. Художниця Доля майже п'ять місяців працювала над своїм муралом, який має два образи – зображення військового на захисті країни і образ жінки, яка чекає свого героя вдома. Обличчя захисника закриває балаклава. Так художниця хотіла показати, що в цьому військовому кожен може впізнати свого друга, брата, батька, який зараз на війні. Зображена на малюнку жінка нагадує постать янгола і символізує єдність України.
Цим муралом я насамперед передаю те, що немає списаних військових, колишніх військових, поранених або скалічених. Всі військові є героями України, які оберігали і захищали нас весь цей час, роблять і донині. І завдяки кому ми святкуємо святий вечір, Різдво та Новий рік. Дякую кожному герою України. Нехай мурал принесе крізь століття увесь той пережитий народом жах і нагадає тим, хто, не дай Боже, забуде про те, що пережили українці і саме ті, хто оберігав нас і наближав мир.
Мурал огортають долоні людей, які хочуть поділитися своїм теплом з військовими. Кожен вкладає свої побажання і залишає їх на стіні. Такий символ залишила і Анастасія Побігай, учениця творчої майстерні, яка також долучилась до створення малюнку.
Ставили долоньки, і я теж захотіла, щоб бути разом з всіма. У військових з'являється натхнення від нашої підтримки.
Мурал миру буде доповнений. Художниця хоче розмалювати весь під'їзд з дев'ятого по перший поверх, тому кожен мешканець висотки може долучитися до створення шедевру. Цим малюнком авторка хоче показати, що немає загиблих, немає скалічених, є тільки герої, які нас оберігають. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Символ вічного життя та новорічних свят – різдвяну ялинку створювали діти, які вже не зможуть зустріти Новий рік у власних домівках. Їх знищили ракети російських окупантів. Хлопчики та дівчатка з Донецька, Луганська та Харківщини виготовляли і прикраси та вифлеємську зірку, яка дарує світло та надію. До майстер-класу долучилися і батьки.
Основа, каркас ялинки. Ось, а уже заготовлені матеріали – це ось такі шари ялиночки, тут між ними перлинки. От, і бантики та зірочка, щоб створити такий святковий настрій та прикрасити ялиночку.
Отак покроково дітки з Покровська, Ізюма, Донецька виготовляли новорічні прикраси, а ще головний атрибут різдвяних свят – ялинку. Зібрати її хлопчикам та дівчаткам допомагали представники Вінницької молодіжної ради.
Саме кропітка робота Полягає в тому, що потрібно ось вирізати ось ці трикутнички, ось і ну, кожну детальку вирізати, щоб воно було все ж таки гарно та естетично виглядало.
П'ятирічна Віра втратила батька на війні під Бахмутом, але все-таки вирішила з мамою завітати на майстер-клас та створити новорічні іграшки.
Ми намагалися робити дитині свято, прикрашати, звісно, ялинку і чекали нашого тата вдома. Але наразі вже прикрашаємо двох і чекаємо просто Нового року.
Створення новорічного декору та ялинки – це своєрідна різдвяна магія, і частинку цього дива дітки понесуть у свої нові домівки.
Скоро Новий рік і треба робити е, іграшку, щоб було красиво.
Я виготовляю ялинку новорічну, майстер-клас подобається. Ну, виготовляти не важко.
Такий майстер-клас провели вперше у Вінниці, аби подарувати дітям свято та спокій, і у ньому взяли участь понад двадцять хлопців та дівчат.
Новорічна ялиночка все ж таки це символ нового року, щоб для дітей був новорічний настрій. Ми захотіли, щоб діти між собою поспілкувалися, щоб трошечки відволіклись від буденності. Зараз проходять канікули, і щоб діти все ж таки не сиділи в гаджетах, в себе вдома. Ми більше проводимо таких майстер-класів, щоб вони більше між собою поспілкувалися, зробили якісь вироби своїми руками, тому що те, що робиться своїми руками, воно більш цінне.
Наприкінці майстер-класу кожен прикрасив свою іграшкову ялинку символом світла – зіркою, та загадали найзаповітніші бажання про перемогу, мир та спокій в Україні. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу.